Доброго-доброго дня! Щиро вітаю вас всіх на моєму каналі. Я хочу показати, скільки коштує ручна робота по дереву, скільки платять мастерам, які вміють робити красиві вироби із дерева.
I need to get you a new card. When I when I go look at the card.
І я тут дивився, звідки це все поступає в цей магазин. І дуже багато було із Польщі, із Філіппін, і також із Італії дуже багато дерева, яке вироблене з олівкового дерева. І також я знайшов ще багато було привезеного із Індії. З Індії теж багато привозять ручної роботи. Оце така підставка, це зроблено в Індії. Оце такі дерев'яні підноси по шістнадцять дев'яносто дев'ять і по вісімнадцять дев'яносто дев'ять. Дуже гарні такі підноси. Це шістнадцять дев'яносто дев'ять. Це дуже гарний піднос, похожий а, до стилю бочки. Ось так зроблено дуже. А це вже такий до старого стилю, який ми вже знаємо. У нас колись такі були пластмасові. І це такі теж шкатулки. Теж це підноси по дванадцять дев'яносто дев'ять. А це таке можна тут хранити сир, накривати, або ж для тортів теж можна ставити такі дванадцять дев'яносто дев'ять. І це тако можна ставити десь в уголочку для всяких наших домашніх потреб. А це фрутниці, це можна ложити яблуки, банани, лимони, апельсини. Сюди всякого виду, бачите, є.
Такі є два яруса, три яруса. Разного виду є. Дуже інтересні і красиві такі. А це такі вже, навірно, не знаю, кукурузу, наверно, ложити сюди можна. А може, для холодної нарізки. І це такі ложки. Гарні такі. А це такі, по-англійськи називаються coasters. Це такі підстаканники. Дуже гарні. Такий гарний вид. Дуже гарно зроблений. Дуже часто люди п'ють воду з льодом. Напітки наливають, і воно тече із знаружи стакана. А це така для посуди сушить. А це теж з, із оливкового дерева зроблене. Теж так написано Італія. Дуже інтересно. І такі тут ще є, бачите. І це такий набор, зроблений з бамбукового дерева, сім дев'яносто дев'ять. І я вже таку доску дивився там, але не дивився, яка ціна. дванадцять дев'яносто дев'ять. Така гарна велика доска дерев'яна. А це вже такий масажер. Теж дерев'яний, дуже удобний. І легко їм користуватися. Ціни нема. А це така качалка маленька за долар дев'яносто дев'ять. Теж дерев'яна. А це дуже за мене теж заінтересувала така сіль і перець. Така шкатулочка і дуже такого стилю. А це для папіру, для полотенця, вже на скидці. А це така маленька тарілочка дерев'яна є зроблена, вона із Філіппін. Філіппіни привезли сюди. А це така ложка зроблена з олівкового дерева, теж на скидки. Дуже така гладка, така удобно держати в руках. І теж так само з бамбукового дерева зроблено. Такий набор. Це теж така шкатулка гарна, вирізана, покрашена. шістнадцять дев'яносто дев'ять.
І це такі декоративні, у виді соломи зроблені тут теж. Це, мабуть, для полотенець. Такі скручують та красиво кладуть. І це можна все робити, прикрашати в домі. От, красиво щось там ставити, навіть цвіти можна ставити. І тут так само дуже гарні такі, багато різних видів такого дизайну другого. А тут вже ми йдемо, дивимося, такі гарні вже дев'яносто дев'ять доларів. Уже такі всякі тумбочки. І так само для книжок полочки можна, і же е, такі всякі е, зроблені. Це більше, мабуть, до, до книжок. Книжки ставить, мабуть, вот така. Всім щиро дякую за те, що ви дивитеся мій канал. Не забувайте підписуватися на мій канал, щоб ви не пропускали мої нові відео. Бажаю в Україні миру, спокою і перемоги. Всім до побачення і бувайте всі здорові. Пока-пока.